Як українському бізнесу захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? Антидемпінгові заходи. Якщо ваше підприємство зіткнулося з демпінговим імпортом, тобто його ціна свідомо занижена порівняно з середньою ціною у країні експорту, саме час ініціювати антидемпінгове розслідування та запровадження антидемпінгових заходів. Що для цього треба зробити? Перше. Об'єднати зусилля з іншими внутрішніми виробниками так, щоб сукупне виробництво групи заявників становило основну частину всього обсягу внутрішнього виробництва визначеного товару. Друге. Визначити, чи демпінг дійсно має місце. Для цього треба перевірити подібність товару, тобто порівняти характерні ознаки товару. Порівняти ціну імпортованого в Україну товару та ціну товару в країні експорту при однакових базисних умовах. Ціна імпорту має бути нижча. Третє, що потрібно зробити – визначити причини шкоди для свого виробництва. Треба довести, що причиною є саме демпінг. Четверте. Підготувати і подати звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі для ініціювання антидемпінгового розслідування. Якщо ви подали звернення до Міністерства економічного розвитку і торгівлі, там мають в 30-денний термін розглянути отриману інформацію і прийняти рішення щодо початку розслідування або відмови в початку розслідування. Про початок розслідування повідомляється у газеті «Урядовий кур'єр». Строк проведення розслідування не повинен перевищувати одного року та може бути продовжений до 18 місяців. Рішення про початок розслідування або про застосування антидемпінгових заходів приймаються міжвідомчою комісією з міжнародної торгівлі. Якщо за результатами розслідування було доведено наявність демпінгу, існування причинно-наслідкового зв'язку між демпінговим імпортом та шкодою, а також підтверджено, що національні інтереси вимагають застосування заходів, можуть бути запроваджені антидемпінгові заходи. Заходи застосовуються на строк до 5 років і можуть бути продовжені за результатами перегляду. Варто пам'ятати, що країна не може довільно запроваджувати антидемпінгові заходи. Їх застосування чітко регламентується правилами Світової організації торгівлі.